Окупанти воюють автоматами з китайського маркетплейсу. Так українці жартують про трофейну зброю. Китайський автомат – це клон радянського АКМС. Його наші бійці захопили на Донеччині. У цієї розробки є свої плюси і мінуси. Її вже випробували на полігоні. То наскільки вона ефективна під час бою і звідки взявся взагалі китайський автомат в окупантів? Дивимось далі у матеріалі Віталія Залевського.
Окрім фурнітури, в цього калаша відмінність, ну, звичайно, ієрогліфи замість режимів вогню, до яких ми звикли.
У руках оглядача зброї китайський автомат type 56-1. Ще нещодавно з нього російський окупант стріляв по наших військових поблизу Торецька. Тепер це трофей Сил оборони України. Зразок новий, чистий і змащений.
Фурнітуру ми тут вже змінили на цівку на полімерну, руків'я на Макпул. Рідна цівка, вона досить товста, вона товстіша за стандартну для АКМС. Руків'я зроблено, ну, приблизно як з тримача від китайської лопати дерев'яного, але така вона найдешевша зброя в світі.
Це копія радянського автомату Калашникова, модернізованого зі складним прикладом АКМС. Але є відмінності. Затвор виглядає більш грубо, зроблений з блискучого металу, схожого на нержавійку. На дуловому зрізі жодної різьби, а мушка не відкрита, як зазвичай. Також цівка, частина автомата, за яку тримаються, щоби стріляти, має спеціальне кріплення. Тому комерційні комплектуючі не підійдуть без доопрацювання. Автомат має заводський автоматичний режим ведення вогню, пишуть у мілітарному. Вартість такого китайського автомата від 70 до 200 доларів, каже експерт. Під час випробувань стало зрозуміло, що якість відповідає ціні. Вона вельми сумнівна. Вже після кількох пострілів поршень почав хитатися. А це означає, що можуть виникнути затримки при стрільбі, знижується точність, а в критичний момент автомат може не вистрілити взагалі. Та в Кремлі готові озброювати своїх вояків і такою зброєю, бо кращої немає. Запаси власних російських калашів у ворога вичерпуються, виробляти нові не встигають.
На початку повномасштабного вторгнення росіяни були майже повністю комплектовані своїми останніми розробками у вигляді АК-12 різних серій виробництва, то зараз вже ми бачимо і навіть такі складські зняті зберігання зразки, це і АКМ, АКМС, АК-74.
Наша розвідка має інформацію про те, що КНР постачає до Росії порох і артилерію. Тож експерти не виключають, що і стрілецька зброя може їхати до росіян напряму з китайських складів або заводів.
Але є також інші варіанти її потрапляння до російської армії. Так, наприклад, окупанти могли забрати її з арсеналів у Сирії, куди Пекін відправляв саме такі автомати в минулому, в часи правління Асада.